Вітаю вас, мої любі малята! Сьогодні ми з вами поговоримо про наші зубки та як правильно за ними доглядати. Наші зуби розташовані у роті, вони бувають молочні і постійні. У вас зараз, дітки, молочні зубки, які обов'язково випадуть, а на їхньому місці виростуть нові, вже постійні зуби. А ви знаєте, навіщо вони нам потрібні? Зуби потрібні для того, щоб відкушувати та жувати їжу. Для того, щоб наші зубки були міцнішими, їх потрібно берегти та доглядати за ними. Для цього у нас є помічники, з якими потрібно товаришувати. Щоб блищали зубенята, кожен з вас повинен знати, паста з щіткою все зможуть і завжди нам допоможуть.
Я маленька зубна щітка, я часу не гаю. В кого зуби захворіли, вмить допомагаю. Я дружити з вами рада, отже вам моя порада. Чистить зуби треба всім, і дорослим, і малим. А у вас, малята, є зубні щітки?
Як же потрібно доглядати за зубами, щоб вони були чистими та здоровими? Зуби потрібно чистити двічі на день, вранці після сніданку та ввечері, коли лягаємо спати. Після їжі потрібно полоскати рот. Не можна їсти багато солодощів, не гризти зубами олівці, горіхи та інші тверді предмети. Це все шкодить нашим зубкам. Щодня вживати овочі, фрукти, молочні продукти та іншу корисну їжу. Не їсти та не пити занадто гарячого та занадто холодного. Відвідувати стоматолога двічі на рік. Коли ми їмо, дрібні частинки їжі накопичуються між зубами. Якщо їх вчасно не прибрати, то на зубах утворюється велика кількість мікробів, які з часом можуть зруйнувати весь зуб. Якщо ви відчуваєте, що у вас болить зуб, треба про це сказати дорослим і неодмінно відвідати лікаря. Тому обов'язково треба доглядати за зубами. І ось як потрібно робити. Рано вранці прокидайся і гарненько умивайся. Зубки чистить не забудь, щоб здоровим завжди будь. Не цукерки їж, а фрукти, бо корисні це продукти. Посміхайся всім завжди і здоров'я бережи. Тож не забувайте, малята, чистити та доглядати за своїми зубками, і вони завжди будуть міцними та здоровими. До зустрічі, мої любі!